третє липня, Мальвіна, е, бугри на серебрястій плівки, однорядка. Вже остатки, остатки такі залишилися небагато. Але пройтися, назбирати щось можливо. Рівний ґрунт Мальвіна. Е, тільки починається крупна ягода, та що сама найперша. Е, я тут пробігав, ну вона ще тут зеленувата. Тут пробігав, парочку збирав, ну такі, що відрізнялися. Сьогодні буде е, звідси хоч якийсь уже збір. Ну, вона похована, всередині вся. Вона ще дос- достигає. Є отакі екземпляри. Для мальвіни це вважається крупна ягода. Ну, я думаю, різниця зрозуміла. Е, мені дуже подобається такий варіант. Е, тобто, спочатку я вибираю бугри, вони найперші йдуть. Потім підключається рівний ґрунт, щоб не все одним махом. Е, хоча в мене по кількості її дуже мало. Можна було все на бугри посадити або на рівний ґрунт і вибрати його одинаково. Ну і такий є, е, такий тип вирощування теж має свій сенс для того, щоб розтягнути е, сроки дозрівання одного і того самого сорту. п'яте липня. Сьогодні розповім, яка в мене буде розсада, як я її заготовляю, як я її буду заготовляти. На даному участку у мене встановлений розсадник, там де стоїть касетна розсада. Весь остальний цей участок буде використовуватися під копану розсаду. Він помаленьку підготовляється під цей весь процес. На даному участку буде тільки копана, на другому моєму участку буде братися посадковий матеріал для касетної розсади. Можу показати вже, ну, напомню, що в мене тут середній сорт посаджений Світхарт, Клері і там Азія посаджена. В такому вигляді буде Вирощуватися копана розсада, готовлені міжряддя, перекопані. Тут була така сплошна плівка двома шарами, все було закрите. Плівку цю скрутив, попідкручував на стяжки. Зараз покажу на стяжки. Ось таким чином зробив на стяжечки, поскручував. Тут буде зона вирощування розсади, буде вкорінюватися. Так, кожен сорт буде вкорінюватися, підготовлена почва для цього. Зверху в подальшому будуть встановлені, в подальшому будуть встановлені отакого типу е, імпульсні е, дощувачі. Ну, такі, не знаю, як вони там правильно називаються. Коротше, імпульсні такі розбризкувателі води будуть встановлені на кожній із діляночок по сортам. І буде проводитися верхній полив. Комбіновано із капельною стрічкою. Поливатиметься і капельною, і поливатиметься міждуряддя отаким імпульсним дощувачем. Також буде перекопане тут міждуряддя. Скоро вже буде Азія пускати вуси. Касетна розсада по можливості набирає об'ємів. А на клері, ще одна клері. Це все Sweet Heart. Це Мальвіна. Все, що тут є, було заготовлено із другого моєму участку. Трішки сьогодні Азії зробив і все. На цьому вся розсада там закінчилась, та, що потрібна для мене. Все, всі остальні сорта не підходять. Я їх викорчую і їх не буде. Накинув ще одну шестидесятку. Зараз в мене е, затінення виглядає так. сорок п'ять сорок п'ять, шістдесят п'ять і шістдесят п'ять. Вже заготовив собі касету набиту. У ванні замішую. Там, де я нарізаю розсаду, у мене однорядка, там набагато, е, набагато легше працювати із е, саджанцями, із вусами, тому що звисає по е, обидва боки, тут вона не сплітається. Взяв з однієї сторони, отак взяв в пачку в якусь там із трьох кущів, другою рукою сікатором одрізав всю цю косу. Приблизно отаку я косу зрізав сікатором, положив все-все в мішок з-під торфу. Дуже гарно він підходить під такі задачі. Потім Приїжджаю до себе в розсадник, беру, дивлюся, щоб тут в нас, щоб в нас тут було е, початки корінців, як на даному відео, що є вже хоча б три штучки є, то вже підходить. Значить, беру, відрізаю приблизно на око, оце по краю, оце пальцем я держу, оце на ширину пальця я відрізаю, не менше. Тобто приблизно, щоб для розуміння я роблю не менше. Ось таким чином. Відриваю все лишнє. Залишаю, як правило, півтори, півтора листочка. Один флаговий, самий молодший, і постарший. Оце виглядає півтори листочка. Можна три листочка, тобто ще один молоденький, якщо він невеличкий, я його теж залишаю, можна залишити, але стараюся в півтори листочки. Оце ідеальний варіант посадкового матеріалу. Більше ніж три зачатки корнів, півтора листочка, листочки нічим не пошкоджені, немає дефіциту кальцію або шкідників не провиднюється. Оце гарний посадковий матеріал. Все це постійно в зволоженому вигляді. Тут нарізана вже готова в такому вигляді, в такому вигляді посадковий матеріал. Постоянно він миється, сполоскується. От так він виглядає. Потім я беру, його потрібно зберігати максимально, щоб не було сквозняку, сонячного проміння, щоб не попадало на нього. Воно закрите, світла ніякого не пропускає. Прикрили постійно, щоб було волога. Потім набиваю касету. Касета, ну вже торф треба заново розмочувати, бо він тут вже стоїть вже другий день. Але покажу такий загальний принцип приблизно. Отак набиваю касету. І ще раз скажу, що цей торф уже не в такому вигляді, він повинен бути ще пухкіший, потрібно йому ще додати води, він тоді пухкіший. Я потім задавлюю всі ячейки і потім рукою здираю все лишнє.
Зараз він трішки не в правильній консистенції, але для розуміння я роблю так. От я повністю всю касету так зробив. Витер, беру посадковий матеріал. Взяв посадковий матеріал. На початку ставляю е, такі маленькі, невеличкі, е, щоб листя не сильно звисало. Беру, сажаю, висаджую е, поступово цей рядочок, цей рядочок. І стараюся, щоб листя ложилося на одну сторону. Ложим, ложим на одну сторону. Зараз поки що я його виставляю ось отак, щоб воно не виглядало із касети. А потім, от я поставив ось оцей саджанець ось отак, а потім я вже подальше буду ложити ось отак, одну на одну. Ітиму кожен ряд і ложитиму одну на одну. Е, заглиблюю я ось самі зачатки коріння. Заглиблюю тільки корінчики е, доторкнулися, от я далі вже не заглиблюю. І в такому вигляді я саджаю касету. Посаджено в мене вісім тисяч е, розсади, заплановано дванадцять. Е, трішки в мене е, збої е, по швидкості роботи, значить, не вспіваю, йду з великим запізненням. Е, В мене є декілька касет, я вже так приготовив. Можливо, можливо, в мене декілька касет, шість касет дев'яносто шостої Світхарта я посадив. Можливо, вона буде на продажу. Можливо, я викину її в Інстаграм, в, в Ютуб. Ну, покажу, що вона в мене є, покажу яка. І, можливо, якщо хтось захоче, я зможу продати, зможу зробити комплект, тобто продаватиму, якщо в мене буде бажання, буде можливість продати, продаватиму однією касетою, касета дев'яносто шоста, от вона зараз тут стоїть, вкорінюється. Одну касету мінімум продаватиму. Продаватиму в комплекті, можу вкомплектувати із плівкою. Плівка в мене є чорна. Гінегар п'ять років гарантії від заводу виробника. На, перед вами зараз вона вже пролежала три роки, з нею нічого, е, нічого вона якось тянеться, гарна плівка. Е, вона пролежала три роки і ще три роки про, пролежить. Е, ну, суперова. Е, вологу трима, тримає, от, допустим, це е, невідомий виробник, то Гінегар тримає в три рази більше вологи по часу, чим оця невідома.
Плівка, але все це залежить від е, типу ґрунту. Е, сама вологоємкість бугра залежить від типу ґрунту, е, від процесів, які відбуваються в рослині. Допустим, це висока транспірація. Може бути, коли е, рослина витягує дуже багато вологи. Ну, це все таке діло. І в, е, і в такому вигляді серебристо-чорна плівка, теж Гінегер, теж п'ять років гарантії від виробника. Теж можна, можна скомбінувати це все в замовленні. Можливо, так я зроблю. Ну, більш всього таке буде, тому що це, ну, декілька касет є там, е, буде в мене там можливість продати, то це буде неважко скомбінувати там декілька разів, відрізати цю плівку. Е, також в мене є е, стартові фітінги для е, капельної стрічки, є капельна стрічка, е, тобто можна скомбінувати касетна розсада, плівка, е, стрічка для поливу, щоб все було готове для того, щоб посадили і все було вже, підключили воду і поливали, і щоб було все вже готове. Кроме того, що е, таку плівку, ну, її, напевно, так в роздріб ніхто не продає. Е, всі купляють кілометрами для власного використання. А так в роздріб, якщо чесно, я хотів е, три роки назад, е, три, два роки назад хотів купити метрів двісті. Е, так я і не купив, а купив уже кілометрами. Така в мене чорна плівка, рулон. Ну, це вже не рулон, мало осталося упаковки. Це оригінальна, оригінальна плівка. Ну, це Мерседес в світі плівок. Ось е, Black, Black Silver, чорна серебриста, е, тридцять на двадцять п'ять перфорація. Тобто е, ось отак два ряди через кожні двадцять п'ять сантиметрів, а між рядами тридцять. Ну і Black, ось Black стандарт. То це в мене плівка є в наявності. Я не то, що її там рекламую, але скільки там я її метрів сто продам в комплекті. Не, не розраховую там нею торгувати чи ще щось. Я думаю, це дуже гарна плівка, за яку не стидно мені її продавати ні в коєму разі. Така серебриста. Капельна стрічка в мене є в наявності. Е, да, і ще раз, ну, я не рекламую там плівку, е, значить, ви можете мульчувати хоч і гранотсевом, мені все одно. Є в плівки свої мінуси, є свої плюси. Якщо хтось хоче, я там буду, може, там з десяток касет е, можу продати, покажу, в якому вона в мене буде вигляді. Е, Хто захоче, придбає. Тобто все це вживу, я показуватиму, яка в мене є касета. Хто захоче, придбає, можна скомбінувати це все із загальною системою, щоб людині було легше. І в такому вигляді можна буде продати е, таку комбінацію. Клері. Клері вже їй е, шість днів. Можу помилятись, ну їй, напевно, шість днів, бо в мене там записи десь, не пам'ятаю. Е, уже є коренева знизу, це вже гарний показник. Значить, е, розсаду зараз я сушу, я її не доливав сюди воду, е, тому що, щоб швидше спровоцирувати ріст кореневої системи, для того, щоб рослина сама по собі перейшла на е, питательний цей торф. Е, Ну, це ж та ж сама Клері. Зараз вона виглядає так. Це вже наступний саджанець. Ну, це середній саджанець, не вибираю там якийсь найкращий, той, що попався, той і вибрав. Було в мене питання про колір плівки, які кольори я для чого використовую. Чорний колір я використовую для ранніх та середніх сортів. Сріблястий використовую для середніх, пізніх і нейтралів. Нейтралів в мене посаджено не було в цьому році на сріблясті, але би я би використовував, якщо була в цьому необхідність. На даному участку на чорному полотні висаджено Азія, середній сорт, і Світхарт середній сорт на сріблястій. Тобто приблизно вони плодоносять в одні й ті самі дні, але тим, що я зробив на чорну посадив один сорт, а на сріблясту другий, то вони трішки розбігаються в сроках дозрівання. Що на чорній плівці в період після весняного, період після весни рослина получає такий запас тепла, сонце чорн-, по чорній плівці притягується великий, е, значить, велика площина плівки, яка приймає по весні температуру, накопичується температура, і кожен процес е, в рослині пробігає трішки прискореніше. Тобто е, бутонізація, цві-, там, цвітіння, бутонізація проходить більш прискореніше, е, чим на сріблястій плівці, тому що коренева система е, стартонула раніше і працює більш ефективніше в такі більш-менш прохладні е, часи, чим срібляста плівка. В сріблястій плівці всі ці процеси більш розтягнутіші. І в даному випадку є свої плюси в сріблястій плівці, тому що кожен із процесів Він подовжується і може е, рослина е, кожен процес е, зро- е, завершити більш якісніше. Тобто, якщо припустити там, е, ми ведемо мову про е, період масового цвітіння, то значить е, рослина пізніше перейде в зав'язь і е, бжі- бджола краще запилить кожну із м, кожну із квіточок, і вона не тільки запилить кожну, а й опрацює більш якісніше. Е, Також, ну, якщо взяти там уже е, налив ягоди, е, ягода е, не так довго червоніє, а набивається об'єм е, в білому, коли ягода сама по собі біла, вона набиває тоді в най- в найефективніше вона зможе набити об'єм. На сірій плівці це проявляється більш, е, ну, більш ефективніше. Ну, а так, ранні сорти, середні сорти, там уже вибирає кожен під себе, що хоче бачить. Е, значить, е, бачу е, навіть якийсь сенс сажати і ранні сорти на сріблясту плівку. У мене було посаджено е, клері, два рядочки. Один рядочок тут і один рядочок тут, а клері ранній е, сорт. Дуже гарно себе показав на сріблястій плівці. Е, Ягода вийшла е, більш наповненіша е, соком. Е, Тобто, ну, кусаєш, а з неї так лється. Е, Трішки більше, ніж на чорній плівці, і це е, ну, виділялося. Ну, є свої такі відтінки більш кращі, але ну, чорна придумана для е, своїх задач, срібляста для своїх задач. Е, подобається що та, що та, але кожних для своїх задач.